Виставкова кімната музею Анатолія Кукоби – результат кількамісячної роботи Фонду захисту та підтримки талановитих дітей, який носить його ім'я. Фондівці говорять, останнім часом чимало полтавців зверталися до них із проханням зробити доступ до музейних експонатів простішим. Вхід до виставкової зали, як і загалом до музею, який розташований біля галереї мистецтв, буде вільним. З відвідувачами працюватимуть екскурсоводи.
Співробітники Фонду захисту та підтримки талановитих дітей будуть приділяти увагу людям з поясненням історії всіх предметів, фотографій, з можливістю подивитися фільми про Анатолія Тихоновича. На сьогоднішній день ця колекція налічує 5, але ми впевнені, що будемо збирати весь матеріал, який був відзнятий, і монтувати нові.
Новий відділ музею зібрав більше 100 фотографій першого мера міста від самого дитинства. Окрім цього, на експозиції представили безліч особистих нагород та грамот батька Полтави, а також подарунків від колег та гостей з інших міст та держав. Проте ця колекція у виставковій кімнаті лише тимчасово. Фонд планує відкривати нові виставки, використовуючи скарбницю музею.
Це можуть бути і спортивної тематики, бо Анатолій Тихонович зробив величезний внесок у всіх сферах розвитку міста, і у співпраці з інтелігенцією, і з лікарями, і з педагогами, і з молоддю, і з ветеранами. Все це буде мати окремі спрямування.
Надбання музею постійно поповнюється. Друзі та знайомі передають сувеніри, трофеї та фотографії. Тож працівники фонду впевнені, експонатів вистачить ще не на одну виставку. Новий відділ музею працюватиме щовівторка, у решту днів тижня за домовленістю співробітників фонду.